Ні, це, це, це джі джі.
Е, так, п'ятнадцять хвилин. Бля, я не уявляю, як ми це.
Але є одна проблема.
Яка? Ти? Чо я... Як мені прибрати твою вебку звідси, я не розумію.
А?
А? А? Та почекай, стой, стой! Куди ти поїхав?
<laughs>
Замри. Таймер. Я запускаю. Чуть-чуть лівіше і прямо. Чуть лівіше і прямо. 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 Лівіше. Лівіше. Прямо. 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 Ти їдеш чи що ти став? Прямо кажу.
Прямо їхати?
Прямо. Прямо. Що, ручник? Кажу прямо.
Ну, їхати пря- прямо?
Ну, прямо, да. Прямо. Прямо. Та їдь ти, блядь, лівіше.
Та тут стрьомно їхати.
Лівіше. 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 Та ти, блядь, можеш їхати или що?
<laughs>
Їдь, сука! Газ нажми!
Та я їду. Я їду.
Газ!
Та як нажми газ?
Право! Право!
Та газ не за...
Право! Право! Правіше їдь! Сука, ти можеш на газ нажимать! Алло!
А ти думаєш, що так легко?
Їдь!
Ти думаєш, що так легко?
Да їдь ти, сука, газ нажми!
Та я їду.
Заїбав, блядь, вперед, правіше! Ти шо нахуй, блядь?
Та я їду, правіше.
Ти ж... Правіше, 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 пра...
Їду, є.
пря... правіше, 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 пра...
Правіше, правіше.
правіше, да. Лівіше, вирівняй, прямо, прямо.
Є. Як? Вирівняв?
Хуярився, правіше,
Хуярився?
правіше. Право, блядь, наж... О, прямо тепер. Прямо, прямо їдь.
Так.
Сука, та ти їхать будеш, ти що, окунь, блядь?
Та ні, так я, ні, так я ж зараз як
Та ти їдь прямо, натисни, блядь, вперед. О, правіше, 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 прямо, прямо, прямо.
правіше.
Наліво зараз. Ліво і вперед жми. І ще.
Ліво?
Да-да-да-да, да, ще, молодець. Блять, ми на ту дорогу заїхали. Направо зараз. Направо зараз. Направо. Да-да-да. На... Право ще, право ще і газ. Право газ. Наліво. Все, прямо, прямо. Прямо, лівіше, лівіше. Прямо.
Чекай, чекай, дай мені сконцентруватися, бо я не можу.
Та ти, блядь, на кнопки нажимай, нахуй тобі концентрація.
Я... Чекай, лів...
Ти тупо слухай і роби прямо, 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 прямо.
Добре.
Нажми на га... правіше, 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 прямо. Нажми на газ прямо.
Так.
Ну, Володимир, як я нажму зараз на газ прямо, то буде піздець.
Та похуй!
Добре. Куда?
Правіше, правіше, лівіше, прямо, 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 прямо.
Прямо?
Похуй. Стой, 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 прямо, прямо, прямо. Прямо нажми, вперед! Наліво, наліво, назад, назад.
Їду.
А ти не мог, сука, раніше так нажимати? Назад. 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 Стоп, стоп! Лівіше. Той, хто нас стрім снайпить, не заважай. Прямо. Прямо. Сука, три хвилини вже їдемо. Які десять, блядь? Прямо. Поняв, назад. Назад. Лівіше трошки. Прямо. Прямо. Правіше, правіше. Лівіше. Прямо. Просто прямо потихеньку. Лівіше. Правіше. Правіше. Лів... Правіше. І прямо. Лівіше. Лівіше. Пр... Прямо. Прямо їдь. Прямо їдь. Фу, я згорю нахуй. Та їдь вже.
Прямо?
Їдь, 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 їдь. Наліво, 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 наліво.
Та, це ще важко сконцентруватися, де ліво, де право у тебе.
Наліво. М! Стой, сука, стой! Н- назад, назад, назад.
Стою. Так.
Понял. Назад, кажу, сука!
Я забув кнопки, то я не бачу, чекай.
Я ж тобі, блядь, <laughs> казав перед цим.
Зараз, д- зараз, я зараз даю назад. Наз...
Да.
Добре. Куда?
Назад. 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 Назад.
Даю.
Назад. Назад.
Так.
Назад. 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 Стоп. Стоп. Назад ще чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. На... Стоп! Направо, направо, право, вперед, ліво, вперед, ліво, вперед. Їдь. Правіше, правіше, вперед. <laughs> п'ятдесят наші. сто відсотків, блядь. Правіше, вперед. Вперед, правіше, вперед.
Давайте, якщо я доїду, доїду, мені двадцять лямів дадуть за таке.
Вперед. Лівіше, лівіше, вперед. Правіше, вперед. Вперед нажми, сука, як не треба, так не жмеш. Наліво, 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 вперед, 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 хорошо, вперед, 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 вперед.
Блядь, ну не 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 тако, я зараз, зараз як дам привет.
Правіше, правіше, правіше вперед, лівіше вперед, вперед, просто вперед, правіше вперед.
Правіше? Правіше. Правіше?
Прямо, прямо, <laughs> прямо, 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 наліво, лівіше, прямо, правіше.
Та, блядь, прямо, прямо, добре. Пиздец. Это пизда.
Блядь, там є так... Лівіше, лівіше, там є такий хребет, який ми хуй проїдемо. Прямо, прямо. Не забувай, що ми їдемо, блядь. Е, прямо, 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 прямо.
Та я їду!
Лівіше. Прямо. Прямо, прямо, прямо. Правіше чуть-чуть і прямо. Правіше і прямо.
Правіше? Чекай, правіше.
Правіше і прямо, одночасно, блядь.
А, правіше.
W і D, сука, нажми, блядь, одночасно.
Я забувся, де ліво, де право, я не побачив.
О, давай. Давай. Пряміше, пряміше, прямо, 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 прямо.
Праві... Почекай, куди? Прямо? Прямо.
Лівіше чуть-чуть, лівіше. А, стоп, стоп. Правіше і чуть-чуть W. От, да, прямо. Прямо.
W, W.
Прямо, прямо, прямо. Правіше. Тік-ток, ви цього не бачите. Зайдіть на Twitch, він реально сліпий сидить. Прямо, просто прямо. Просто прямо. Просто прямо. Нажми W, сука, час іде.
Та скільки там ще часу є?
шість сорок вісім вже пройшло. Прямо нажми, сука, не назад.
Та...
Вперед нажми, W, ще, ще, ще правіше нажми, правіше нажми. <laughs>
Я торможу!
Тормози, блядь, тормоз ти нахуй.
Я пробіл нажав.
О.
Так. Давай.
Різко вправо і чуть-чуть вперед. Зажми вправо і вперед. І ще, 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 ще. Стоп. Тепер просто прямо. Просто прямо нажми, сука, вперед. Ще жми вперед, кажу, газу.
Я, ну що було? Нажму! Та воно не їде! Ну не їде машина.
Зупи...
Ну що я маю зробити, як вона не їде нічого?
Стоп, правіше, правіше. Та вперед.
Правіше, так? Правіше.
Правіше, да, лівіше. Вперед і лівіше. Вперед, вперед.
Вперед, вперед, лівіше.
Вперед, лівіше. Вперед, блядь, правіше, правіше.
Та, блядь, я тут, сука, тут пиздець.
Лівіше. Правіше. Правіше і вперед. Вперед і правіше. Сука, не забувай, що ти не рулем, блядь, їдеш, а W їдеш. Правіше, правіше, вперед, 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 вперед. Ліві, ліво, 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 ліво.
При...
Стоп, стоп, стоп.
Ліво.
Трошки вперед.
Що мені написало? Що мені треба поїсти, бо я умру можу.
Не здохнеш, просто вперед, просто вперед.
Чекай, зараз, секунду.
У-у-у.
Похилився?
Сука, чуть-чуть вперед, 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 і ще вперед, і ще вперед, і ще, і ще вперед, лівіше, і вперед, і лівіше, і вперед, і ліво, і вперед.
Похилився. Вперед.
Сука, вперед нажимай, будь ласка.
Та я нажимаю вперед і ліво їду.
Прямо, прямо, все, не жми ліво, просто прямо жми. Прямо жми, кажу.
Амінь. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь, Боже.
Прямо нажми вперед, газ!
Прямо?
Правіше чуть-чуть, чуть-чуть правіше.
Правіше?
Лівіше тепер, лівіше і вперед. Лівіше і вперед.
Я по звуку чую, що машина взагалі щось.
Вперед, сука, можеш нажать? О!
Що?
Вперед, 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 вперед.
Е, Стоп, стоп, стоп. Направо, да, направо, направо, направо.
То щось якась... Направо?
Лівіше, лі...
Мені щось звук не подобається цей.
лівіше.
А мене, блядь, з- щось, блядь.
Вперед, вперед, лівіше. Лі, ліво, ліво.
Вперед, вперед, лівіше?
Право, право, право.
Ліво.
М- Ліво, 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 ліво і чуть-чуть, по чуть-чуть вперед, по чуть-чуть вперед.
Можна кур... Ой, хто що вибив там?
Просто вперед. К Інвест це шістдесят три двісті шість.
Я його рот цілував, скажи йому то.
Прямо, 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 потихеньку, прямо. От W підтискуй просто потихеньку. Жми.
Я так і підтискую.
Жми, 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 жми. Правіше. Лівіше чуть-чуть. Чуть-чуть лівіше, правіше. На, зараз газ, газ і чуть-чуть пра...
Ідеально?
Вправо, вправо і газ, вправо і газ, вправо, вправо, газ, вправо, газ, прямо, прямо, просто вперед.
Право, та?
Просто вперед.
Мама мія моя, блядь, будь ласка, мене вже ноги стерти.
Просто вперед, сука, давай їдь нахуй. Ліво, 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 вперед, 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 вперед.
Ліво, вперед, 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 вперед.
Та нахуй ти, блядь, ліво тільки що нажав, сука, вперед нажми.
Вперед, їдь. Так я, ти, ти ж казав вперед.
Нахуй, блядь, ліво, вперед, ліво, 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 вперед, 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 просто вперед, просто вперед, просто вперед, правіше, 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 лівіше, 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 вперед, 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 правіше, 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 стой!
Так ти ж казав. Це пізда.
Замри, пробел, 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 сука. Пробел. Назад, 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 іще назад, просто дави назад. Лево-право руль пороби, лево-право руль пороби, просто пороби лево-право руль. Здавай на, назад ще дави, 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 дави. Е, право руля, право руля! Назад, кажу, сука! Ти можеш назад нажать? Ну, ну S нажми, S, S.
Я даю, я в мене. Вот.
Право-ліво руля пороби, право-ліво руля пороби.
Так я, я зна...
Право-ліво ще. О, стоп, стоп, стоп. Ще чуть назад, чуть-чуть назад. Чуть-чуть, чуть-чуть, стоп. Тепер вперед і вправо сильно. Вправо сильно зажми.
Вперед і вправо сильно.
І... Да, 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 да. І потихеньку вперед. Поняв? Стоп, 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 стоп. Вправо зажми і потихеньку вперед. Вправо зажми. Стоп. Прямо тепер, прямо, просто вперед, просто вперед, просто вперед. Давай нам, сука, чуть-чуть залишилось, нахуй. Просто вперед. Наліво, наліво, вправо.
Я вірю в себе. Я вірю в нас.
Стоп, потихеньку, поте... Лі... Лівіше чуть-чуть і вперед.
Давай тако, я лі- лівіше і тако.
Лівіше чуть-чуть. Мовчи, сука. Прямо, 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 прямо. Лівіше, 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 прямо, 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 пр...
Мама мія моя, немедленно.
лівіше, прямо, правіше, правіше, прямо, правіше, прямо.
Е, Правіше, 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 прямо.
Правіше?
Правіше, прямо.
Отак?
Правіше, прямо. Пря... Прямо, сука, прямо. Прямо, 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 лівіше, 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 прямо, правіше, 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 правіше.
Прямо, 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 прямо. Лівіше, лівіше, лівіше.
Тормоз!
Ой, блядь. Тормоз, тормоз є, тормоз є.
Прямо і правіше. Прямо.
Так, прямо і правіше.
Стоп. Лівіше чуть-чуть.
Так.
Лівіше.
Лівіше?
Праві... Прямо, прямо, прямо.
Отак? Прямо, прямо.
Прямо нажми газ, нажми газ.
Блядь, страшно пиздец, нахуй.
Правіше, правіше, правіше. Прямо. І потихеньку прямо. Прямо, прямо. Правіше. Правіше. Прямо, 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 прямо.
Що тут зірвалось?
Похуй, прямо, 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 правіше, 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 чуть-чуть правіше, швидше, чуть-чуть правіше, прямо, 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 правіше, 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 прямо, правіше,
Я пизда, нахуй. Правіше? Та Володимир, та чекай, правіше, я, блядь. Правіше, правіше. Чекай, я не впада... я не падаю десь?
чуть-чуть назад, чуть-чуть назад, вперед, пра- правіше, вперед, правіше, лівіше, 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 вперед, лівіше, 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 вперед, правіше, право, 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 вперед, вперед, все, стой!
Чуть назад, так. Вперед, правіше. Та ви, блядь, все ліво.
А, по часу показую час. Зупинись, сука, кажу, все. Показую час. А, Стрік отримає п'ятсот тисяч. Стрік отримає п'ятсот тисяч. Ахуєнне завдання.
Ми що, проїбали?
Ні, ну, ми не розіграли, ми стріку п'ятсот за завдання, я вважаю. А що ти скажеш з цього завдання?
Я?
Да.
У мене ноги мокрі всі повністю.
<laughs>
У мене ноги всі мокрі, типу, тому що то мені говорять лівіше, правіше, я не можу зрозуміти, на які кнопки взагалі нажимаю.
Ліво і право, блядь. Де потім глянь.